Знову. Така красота. Дуже класна. Тільки скоптили. Зараз будемо смакувати, як завжди, пробувати. Гаряченько. Відорвала рукавицю. Ой, яка класна, дивіться, яка перепілочка класна. Бляха, пече.
Перекинь на друге плече.
Дивіться, яке ніжне м'яско. Соковите. Смакота. Дивіться, яка класна перепілка. Смачнюща. Хто бажає спробувати, пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Вартість такої перепілочки 450 гривень. Але смакота. Дуже смачно. Дивіться, яка. Окорочки. На. Смакота.